Добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку.
З наступаючим вас.
Дякую вас також.
Вас також.
Документація, будь ласка, що ми перевозимо, бачу, щось ви тут нагрузили вже.
Речі. Речі.
Кульочки якісь.
Речі.
Речі, продукти.
Прошу?
Речі.
Добре, давайте документи на декларацію на речі.
Яку декларацію?
Українська, яка видає митниця.
В смислі митниця? А що ви взяли, що ми з митниці?
Прошу?
А що ви взяли, що ми з митниці?
Я не чую.
Що ви взяли, що ми з митниці їдемо?
Ну, посилки, бачите, пише, куди воно йде, звідки воно йде.
Ну і що? В смислі? Ну і що, а що не можна таке?
Ну, то ходіть, відкрийте, я вам покажу.
Я не можу таке перевозити? Ні, я відкривати нічого не буду. Чого
Ще раз вам говорю, відкрийте, я вам покажу вічно.
Я відкривати не буду нічого.
Ви зобов'язані.
Ні, я не зобов'язаний.
Водій документ, посвідчення водія.
Будь ласка, представтеся.
Управління даі, старший лейтенант поліції Френк.
А покажіть ваше посвідчення. Так, будь ласка.
Тільки права знімати ви не маєте.
Маю.
Не маєте.
Маю. Стаття 5 закону про міліцію. Діяльність міліції гласною. Прочитай, Володя. Кузьмич Ігор Васильович, дійсно до 15. Добре, придиви йому, будь ласка. З рук. Тільки не передавай.
Посвідчення водія мені передайте, страховку і технічний паспорт.
Для чого вам передати?
Я ж вам пояснив. Для перевірки.
Якої ти?
Пред'явити згідно 126 статті КОАПу. Пред'явити.
Взагалі, згідно статті 126 такого нема. Це адміністративний кодекс.
Пред'явити.
І згідно тої статті складається протокол.
Добре, згідно правил дорожнього руху, пункт 2.4.
102, пункту який 2.1.
Ні, 2.1 водій зобов'язаний мати при собі.
2.1, а не 2.4.
Він має?
Передати для перевірки.
Несіть правила дорожнього руху.
Та я не буду вам нести, я їх знаю.
Ну як? Ви стверджуєте, що пункт 2.1 водій повинен передати.
Ви, ну, так.
Одну секунду. Я вам перечитаю пункт 2.1, щоб ви знали на дальніше. Заглуши, Володя. Пункт 2.1. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом, реєстраційний документ. У разі встановлення транспорту проблискових маячків, це нас не цікавить, на маршрутних теж. Поліс страхової відповідальності наземних транспортних засобів.
Ті три документи продемонструйте.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати, він має при собі, ви стверджуєте, що ти от.
Ще раз повторюю.
Ну я вже вам
Пред'явити. Він
Три документи,
показав.
пред'являє вам.
будь ласка, для перевірки.
Він пред'являє вам. Пункт 2.4. Прочитати вам пункт 2.4. На вимогу працівника міліції водій повинен
Ви собі читайте.
Де це, де? Пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті 2.1. Пред'явити, не передати. Пред'явити.
Це є синоніми, антоніми.
Ні.
Українська мова дуже багата. Ви
Це закон.
Лейтенант, ну що ви тут починаєте всяку ерунду городити?
надайте документи, я ще ваших документів жодних не бачу.
Володя, покажи таку з рук і все.
Ну я ж показав вже два
Я
Показуй, скільки разів вам показую.
рази.
От на камеру, камера включена.
Чуєте, я не бачу за 3 метри ваш технічний паспорт.
Камера фіксує.
Людину бачу, останню чи останню.
Будь ласка, пред'яви йому той от.
Остапів.
Легковий пасажирський, а ну демонструйте мені якісь.
Я не буду вам демонструвати нічого.
Я технічно ви зобов'язаний, водій.
Ні. Ні, не зобов'язаний.
Зобов'язаний.
Ні.
Добре, я зупиню свідків зараз двох. Ви
Не зобов'язаний я нічого вам демонструвати.
Ви потім.
Тільки з рішенням суду. Все, що знаходиться всередині, це все є моє.